Доброго дня! Сьогодні хочу долучитися до визволення спиць. Сьогодні в нас ще лютий. Це для мене тяжкий місяць, бо закінчується зима, вже нема сил чекати весну. Не хочеться нічого робити, але треба. Тож гарно, що є такі проєкти, що трохи підштовхують, дають такого пинка під зад, щоб робити справу, яку треба робити, але зовсім не хочеться. Тож показую, що, що в мене. Ось шкарпетки вже готові. Але треба зшити іголка, шов петля в петлю. Це дуже для мене сложний процес. Тож, бачите, жде свого часу. Мабуть, сьогодні я цим займуся. І ще розпочала один проєкт. Це шкарпетки. Як ви усі знаєте, хто не в частному помешканні живе, не в своїй хаті, що навесні, навесні саме тяжке, коли опалення виключають і в, ха-, і в квартирах так не дуже комфортно, я б сказала. Тож такі шкарпеточки будуть якраз гріти ножки. Ось вони в мене колись у дівчат на каналі, вже не пам'ятаю у кого, що люрексову нитку на шкарпетки використовують. В моїх запасах є, <laughs> мабуть, все. І ось я знайшла ось таку пряжу. Це турецька пряжа С Т Б. Колись куплялася, і ось вона так виблискує різнокольоровими. Це я на резинку зробила.
Цю пряжу, а сама шкарпетка це ось такий гарнючий махер. Ось у мене, у мене такий ще бабинка така величе, велика. І так що в'яжу такі шкарпетки, це жіночі шкарпетки, це на подарунок, мабуть, якщо вдасться гарно зв'язати. Якщо не, ні, буде мені, буде гріти мої ножки навесні. Може, ще щось буде, але поки нічого ще. Хоч, даже я вообще зовсім не планувала участь в визволенні, але, але треба ж, треба щось робити. Тож, тож долучаюся, долучаюся до цієї гарної, великої кампанії україномовного контенту. Дякую за увагу!